Доброго дня, шановні батьки, шановні дітки! Я вас запрошую на музичне заняття. Ми сьогодні будемо з вами слухати музику. Це музична п'єса «Дощик». А також пограємо в гру «Кіти-горобці», а також будемо вчити таночок з листочками і будемо співати пісеньки. Співаємо з вами розспівочку «Ділі-дінь, ділі-дон». Ділі-дінь, ділі-дон. Ділі-дінь, ділі-дон.
Маєм ніженьки тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Всі ми любим танцювать радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок ідеш із